Прийшла вам показати. Ось дивіться. Ось така цибулька. Починає пускати вже зелене листячко. І ось вже дуже скоро будемо бачити вже доволі таку красиву цибулечку. Ось тут більше, наприклад. Ось. Звісно, допомагає Мурзя. Як без неї прийшла моя помічниця Ліся. Ось дивіться, салатний лист у нас. Мурзюня, Мурзюня наша. Ось такий красунчик. Мурзя, Мурзюня. Так що ось так, вже починає цибулька рости. Ось така краса. Ось дивіться, вам покажу, як змінюється кактус з часом зимою. Ось бачите, воно наклонилось листячко до землі, вперлось ось так, і все, і стоїть. Воно не е, зморщується, нічого з ним такого не стає. Воно ось так наклоняється донизу. Ось добре видно, наприклад. І ось тут, наприклад, ось можна побачити, лише ось так трошечки зморщується і все. І ось так він у нас зимує, ми його не накриваємо, нічого, він у нас доволі величенький кущик і все.